Отже, ми з вами отримали документ, який маємо відформувати за заданими параметрами. Документ у нас виглядає не досить гарно. Так відбувається, коли, наприклад, конфліктують Word-версії, коли створений документ в одному, а ми відкриваємо у іншому, більш, наприклад, новішому, або навпаки, або скачуємо з інтернету. Для того, щоб швидко привести цей документ до потрібного нам вигляду, можна тиснути контрол А, А англійську, тоді текст весь всього нашого документу, усіх сторінок виділяється, і зробити його за заданими параметрами, а саме чотирнадцятий шрифт, Times New Roman, інтервал півтори і абзац одразу оберемо, обираємо нуль нуль і тут повторюємо півтори строки. І, в принципі, бачимо, що наш текст весь змінився на Times New Roman, але ще маємо вирівнювання по лівому краю. А це ми можемо виправити, натиснувши по всій ширині сторінки. Тоді текст лягає нам вірно. Далі починаємо з вами редагувати документ. По-перше, це заголовок, шапочка нам потрібна меншого розміру, жирного. Тут ми підтягуємо і бачимо, що ще одразу кидається в очі, це автопереноси слів, які нам не потрібні. Тобто знову заходимо з вами в макет, є розстановка переноса, ми її відключаємо, натискаємо «Ні», і тоді весь документ у нас стає вірного розміщення слів у рядочку. Потім маємо по центру зробити шапочку, зробити його чорною, і давайте зробимо один відступ, один чистий рядок між назвою і шапкою. Далі, що ми з вами бачимо? Другим завданням у нас це виправити слово педагогічних по всьому тексту, яке зустрічається, це було слово педагогічних. Як це зробити? Ми виділяємо невірне слово, натискаємо «Замінити», ось воно у нас, і пишемо, тобто ми маємо змінити на педагогічних, щоб воно по всьому тексту змінило. В цьому віконці у нас зазвичай сховане більш детальні налаштування, їх ми маємо розгорнути і раджу натиснути галочку «Враховувати регістр». І натискаємо «Замінити все». Бачимо, що тридцять п'ять замін по всьому тексту в нас відбулося. Закриваємо, дивимось на текст, далі що можемо виправити одразу. Це також у нас зустрічається слово «працівники», яке я вам зробила невірним для того, щоб ми відпрацювали. Також виділяєте слово, натискуєте «Замінити», бачите «Працівники». Ми міняємо на «Працівники», залишаємо галочку «Враховувати регістр» і натискаємо «Замінити всі». Шість замін зробили, продовжити не потрібно, закриваємо. Далі, що можемо ще одразу змінити, бачимо курсив, який нам не потрібен. Виділяємо текст, я думаю, це ви знаєте, і знімаємо курсив, натискуючи на відповідну галочку. Далі акцентуємось на тому, що в нас є великий шрифт, він нам не потрібен. Для того, щоб його, від нього відійти, потрібно виділити і натиснути комбінацію Shift F три. А ось у нас щось не помінялося. Педагогічних. Давайте одразу змінимо на а, вірне. Ми копіюємо слово, щось воно не змінилося. Пишемо педагогічних і натискаємо «Замінити всі». І ще дві заміни в нас можемо перевірити. Все, в нас слова зробилися вірними. Так, в принципі, більш-менш нормально, але ми бачимо з вами, а давайте одразу, ось тут є лишній пробіл, бачимо великі пробіли між словами. З чим це пов'язано, можна дізнатися, натиснувши ось таку кнопку. Ви з нею знайомі. Ми бачимо, що тут є і нечитаємі знаки, і символи розриву строки. Це ми можемо від цього відійти, натиснувши «Замінити». Маємо знайти ось цей значок, він знаходиться ось саме в спеціальних, розрив строки, і ми маємо його змінити на пробіл, наприклад, і натискаємо «Замінити всі». Так, дванадцять. Окей, замінили. І ми бачимо з вами, що наш абзац став більш-менш нормальний. Але продовжуємо бачити велику кількість пробілів, яка нам не потрібна. Тобто ми також можемо замінити, ставимо раз, два, три пробіли, міняємо на один пробіл і натискаємо «Замінити все». Ми бачимо, дев'ятнадцять замін відбулося, і в нас вони зникли звідси, залишилось два пробіли. Тобто ми з вами видаляємо те, що було, ставимо раз, два пробіли і тут залишаємо один пробіл. Натискаємо «Замінити все». шістдесят п'ять замін по всьому документу, це представте, ми вручну все це робили. Натискаємо ОК і бачимо більш-менш нормальний текст. Але якщо звернемо увагу, нам тут ще заважає а, Ось от такий значок нечитаємий, він позначається, його можна вставити контрол-шифт пробіл. Він також в деяких випадках нам корисний, але зараз ми його приберемо. Тобто ми ось тут замість пробілу натискаємо комбінацію клавіш контрол-шифт пробіл і тут ставимо один пробіл і замінити всі. шістдесят п'ять також десь у нас було невірних налаштувань. Окей. Так, поки що закриємо, подивимося, чи все гаразд. Добре, наступним завданням у нас є зробити заголовок, зробити зміст автоматично до цього документу. Для цього нам потрібно працювати з, зі стилями. Наприклад, у нас є загальна частина, це назва розділу. І ми для цього будемо використовувати стилі заголовків. Вони знаходяться тут. Знаходимо заголовок один, заголовок два, заголовок один нам потрібен. Натискуємо, але бачимо, що він не так виглядає, як нам хотілося. Для чого взагалі робити і працювати з заголовками? Для того, що робиться структура документа. Ось бачите, у нас з'явився в заголовках ось загальна частина. Далі покажу навіщо. А, Для того, щоб змінити заголовок один, його формат, ми натискуємо на ньому правою клавішею і її змінити. І ми хочемо, щоб заголовок один у нас завжди був чотирнадцятим Times New Roman, жирним, вирівнювання посередині. Тут у нас є, можна колір навіть вибрати і зробити ось так посередині, посередині. Окей. І ми бачимо, що загальна частина у нас стала саме таким заголовком. І далі давайте зразу зробимо, знайдемо інший підрозділ, який у нас буде. двадцять три двадцять два. І так навіть по тексту не дуже зручно шукати. Це вже я щось пропустила. Так, йдемо за нумерацією. Форми підвищення сім. Продивляємося, нормально чи ні виглядає наш текст. Зазначені видачі. Ось особливості підвищення кваліфікації наукових та педагогічних працівників. Це також підрозділ, і ми його також зробимо заголовком. У нас от сюди з'явилося вже два заголовки. Ось є загальний, як і чим зручно користуватися, тим, що можна одразу натиснути і перейти до, до потрібного заголовку. Так, і порядок один можемо зробити заголовком. Щось він якийсь не такий, чотирнадцятий Times New Roman. Зазвичай це робиться Ось так. Тут нам потрібно, тут абзац у нас, ми маємо зробити нульовий. Хай буде так. Тут є ще про фінансування. Ось фінансування, підвищення кваліфікації. Також зробимо його заголовком. Так, так, так. І нам потрібно, щоб ці заголовки були з нової сторінки починалися. Для того, щоб вставити розрив сторінок, треба натиснути контрол-Enter. І тоді ця частинка документу відходить на наступну сторінку. Натискаємо особливості підвищення, щоб не шукати довго. Контрол-Enter також відбиваємо його. Ну, загальна частина нехай знаходиться на, разом із тематикою. Так, далі для того, щоб зробити авто, ми маємо вставити сторінки. Вставка, колонтитули, номер страницы. Вверху страницы, например, мы хотим сделать с вами справа. Так, вот видите, у нас колонтитулы, да, появились первый, второй. Це також тоді на нову сторінку робимо. І для того, щоб створити зміст, власне, маємо перейти ссылки, оглавление, автособирание. І у нас з вами вставився ось такий оглавление. Ну, оглавление нам не надо, нам надо зміст. Ми його також можемо зробити заголовком одним. Це нам не потрібно вже. І цей текст ми можемо зробити також чотирнадцятим Times New Roman, полуторним інтервалом. От бачите, порядок підвищення кваліфікації, щось незрозуміле. Це у нас тому, що у нас йде абзац, а не розрив сторінок. Ось ми зробили вірно, так як воно може бути. І маємо обновити, обновить целиком. Зробимо його чотирнадцятим, Times New Roman, півторашним. Щось у нас соскочило. Так. Ну, в принципі, так у нас склався автоматичний зміст документа. І можна перейти контрол, переходиться одразу до змісту. Всім дякую.